Пам'ятаєш книгу Марка Твена «Принц і злидар»?
Це там, де випадково зустрілися двійники і помінялися своїми життями. Слухай, я її насправді так любила в дитинстві.
Так от, австралійські вчені вирішили, що ця історія малоймовірна.
Чого?
Тому що шансів мати 8 однакових параметрів обличчя з чужою людиною менше одного на трильйон. Отакої. Ну а шанси зустріти таку людину, якщо воно навіть десь є на світі, близькі до нуля.
Слухай, Костя, але таке трапляється, якщо йдеться про політичних лідерів.
Ага.
Докази цьому в нашому наступному сюжеті.
У російського диктатора Путіна є принаймні три двійники. Про це офіційно заявив очільник української розвідки Кирило Буданов, додавши, що це звичайна практика для всіх тиранів. Але інколи навіть демократичні лідери використовують схожих на себе людей для різних цілей. Розповідаємо 5 цікавих історій з життя політиків та їхніх двійників. Лідер нацистської Німеччини Адольф Гітлер недарма боявся за своє життя. На нього було здійснено щонайменше 6 замахів, а різноманітних змов з ліквідації фюрера історики налічують понад 40. Цілком логічно припустити, що Гітлер мав хоча б одного двійника з міркувань безпеки, і довгий час історики вважали, що його роль міг виконувати особистий водій фюрера Юліус Шрек. Але навіть після того, як союзники отримали доступ до архіву Третього рейху, вони не знайшли жодної, навіть секретної згадки про двійників Гітлера. Сьогодні історики схильні думати, що навіть попри всі замахи, фюрер був надто самозакоханим, аби дозволити бодай комусь імітувати його на публіці. А от у радянського диктатора Йосипа Сталіна двійники точно були. До того ж для них створили справжню школу. 1937 року на кіноекрани СРСР вийшов фільм «Ленін у жовтні», де Сталіна зіграв Семен Гольдштаб. Це вийшло настільки переконливо, що радянські спецслужби відразу запросили актора стати таємним двійником диктатора. Як не дивно, Гольдштаб відмовився, але все ж таки погодився навчати інших. Одним з найуспішніших учнів цієї надсекретної школи став українець з Вінниці Євсей Лубицький. Його змусили почати палити, щоб точніше копіювати Сталіна. Зрештою, Лубицький настільки опанував мистецтво двійника, що параноїдальний диктатор відправляв його навіть на зустрічі з найближчими соратниками, і ті не помічали підміни. Ще одним майже ідеальним двійником Сталіна став дагестанець Фелікс Дадаєв. І це незважаючи на 40-річну різницю у віці. Заради конспірації Дадаєва оголосили загиблим. Згодом двійник розповів, що навіть приймав паради на Красній площі та літав на перемовини з Черчиллем і Рузвельтом замість Сталіна.
Американці та британці під час Другої світової теж користувалися двійниками, але у військових цілях. 1943 року союзники вже вирішили, що будуть висаджуватись у Нормандії, щоб відкрити другий фронт проти нацистів. Але заради успіху треба було як слід дезінформувати ворога. Для цього запланували та втілили цілу низку шпигунських спецоперацій. Одна з них вирізнялася особливою зухвалістю. Для неї треба було підібрати двійника командувачу британських сухопутних сил Бернарду Монтгомері. Але це виявилося непросто. Спецслужбовці вже хотіли відмовитись від задуму, але раптом побачили фотографії австралійського ветерана та актора Кліфтона Джеймса. Його таємно перевезли у Лондон та навчили манерам Монтгомері. Цього разу двійнику довелося кинути палити та пити заради справи. Після прискореного курсу і буквально за тиждень до висадки в Нормандії Джеймса відправили в турне Алжиром. Поява головного британського генерала в Північній Африці мала переконати нацистів, що на півночі Франції десанту точно не буде. Джеймс відіграв настільки переконливо, що німці навіть хотіли ліквідувати його, але не встигли. Після війни цю дивовижну історію екранізували у фільмі «Я був двійником Монті», де сам актор і зіграв головну роль. Двійники бувають не лише візуальні, а й голосові. Так, існує теорія, що палкі промови Вінстона Черчилля під час Другої світової війни надиктовував не він, а британський актор Норман Шеллі. Він вмів вдало імітувати голос та інтонації прем'єра країни. До того ж, у британському парламенті в 40-ві роки просто не було обладнання для звукозапису. Тож Шеллі, за його власними словами, нібито начитував промови Черчилля для радіоефірів. Проте історики не знайшли цьому жодних підтверджень. А от у американського президента того часу Гаррі Трумена дійсно був голосовий двійник. Щоправда, він не мав жодного стосунку до Білого дому. 1947 року невідомий чоловік з голосом Трумена телефонував лідерам різних країн, щоб вплинути на їхнє голосування в Організації Об'єднаних Націй, і деякі навіть погодилися. Ким був той двійник та навіщо він це робив, невідомо й досі. Двійники диктаторів не раз псували життя американським спецслужбам. У 50-60-ті роки ЦРУ щонайменше 8 разів намагалися вбити кубинського комуністичного лідера Фіделя Кастро. Про це відомо з розсекречених документів. Втім, команданти міг використовувати кілька двійників одночасно, щоб заплутати американську розвідку. За чутками, одного разу успішний замах здійснили саме на фальшивого Кастро. Проте ані справжній Кастро, ані ЦРУ не підтверджували існування двійників офіційно. Звичайно ж, якій спецслужбі хочеться визнавати свої помилки. А вже 2003 року, коли американці спіймали Саддама Хусейна, чимало ЗМІ висунули версію, що то насправді не він.
Двійники в іракського диктатора дійсно були, і навіть в його синів. Це підтвердили дослідження експертів. Тож американським військовим довелося окремо доводити, що вони взяли справжнього Хусейна перед тим, як засудити та стратити його. Зрештою, навіть складні ігри з політичними двійниками не рятують жахливих диктаторів та військових злочинців від неминучої розплати.